Так, ну що, сьогодні у нас МАК-терапія. Дуже люблю ці техніки з МАК-картами, це метафоричні карти. Зроблю вам таку свічечку, мені її сестричка подарувала. Неочікувано. Так, дивіться, яка гарна. Handmade. Ой. Так, і в мене сьогодні для вас. Так, дивіться, що в нас є. Тут у нас є янголи-провідники, обов'язково подивимось. Карти про відносини є і про ваш шлях. І є ресурсні карти, так? Сьогодні ми дивимось ваш головний страх, так, в чому я боюсь проявлятися. І, до речі, ось це в мене така метафорична колода «Сила метелика», дуже класна, її авторка ну, дуже суперова жінка. От, дивіться, це от таке в неї названня, так, можете в інстаграмі знайти. І ось такі карти, це більш класика, джерело. Вони дуже класно працюють в техніках психологічних, так, метафоричних. От ми коли навчалися на макартах, дуже класні результати показують. Тому давайте так, сьогодні відео для вас. І це не таро, це система, яка працює з підсвідомістю, так? Бо таро зчитує інформацію з вашого енергополя, а мак-карти, метафоричні карти, зчитують з вашої підсвідомості. І вони дуже допомагають нам, так, знайти відповіді на питання, в яких ми заплутуємося. Я сама працювала, і в мене дівчата зі мною працювали, я з дівчатами, так, з колегами. Дуже класно. І про відносини, і про здоров'я можна віднайти, і про шлях свій. Ну, є купа інструментів. Я енергопрактик, я передаю більше послання від янголів, ченелінгу. Раніше працювала з таро, працюю з родовими практиками, з регресом і навчаю, так, наставничество веду. Але мак-терапія теж класна штука. Я іноді її приміняю для себе і для своїх учнів, клієнтів, і навчаю також. Так, це все в комплексі, бо ми працюємо з усім. Душа, енергія, тіло, фізика і мозок, ментал. Підсвідомість наша. Давайте. Значить так, ваш головний страх, що вам заважає проявлятися у житті, от прямо от зараз, в цей момент. Якщо ви потрапили на це відео, можливо, вам воно дійсно потрібно, так, віднайти якусь підказку. І от зараз повідчувайте, буде дві карти обов'язково, і я рандомно дістаю їх. В терапії ми з вами, коли працюємо, це трошки інше, так, ви називаєте, а тут ми рандомно дістаємо ці карти. І оце буде, давайте буде перший оцей варіант, от кому треба, так, це відчути варіанти, комусь може відгукнутися два варіанти, от буває по-різному. Це буде у нас другий варіант, ось так.
І давайте ви собі можете взяти лист, так, аркуш паперу, наприклад, виписувати, от зробити скрін, якщо у вас немає часу там зараз видивлятися. Що ми робимо? Ми беремо, обирайте першу карту чи другу, і коли ми обираємо, ми дивимось інсайти. Так, перше, які відчуття у вас від карти, чи є ви там, чи вас нема. Ну, давайте я буду зараз казати все, ви будете відчувати. Ну, давайте для перших, хто обрав. Так, ваш найбільш великий страх. Подивіться, яка карта сильна, вау. Прям, ну, вау. <laughs> Я, як практик, не можу вам її інтерпретувати. Я можу, ну, але ви повинні самостійно, це більш самостійна робота, я можу тільки направляти. І дивіться, що тут символічно, так? Повідчувайте, от хто ви є на цій карті, в першу чергу, хто ви тут? <clears throat> Чи ви тут є взагалі? Чи вас, можливо, нема? Коли нема, значить ми закриваємо свою підсвідомість, типу ні-ні-ні, це не про мене, і не хочемо йти в свій найбільший страх. Таке теж буває. Чи є ви тут золота ця рибка, чи ви ця щука, чи ви ця сковорідка, чи ви це море. Розумієте, тут можна бути ким завгодно. Можливо, ви повітрям себе відчуваєте. Тут все може бути. Відчуйте емоцію, яка у вас виникає тут, який у вас найбільший страх. Не забуваємо, наша точка відсчоту – це наше питання. Який ваш найбільший зараз страх, який вас стримує рухатись далі. І от подивіться, тут цікаво на кольори. Чи вам приємні ці кольори, чи хочеться щось змінити, так? Чи цю рибку з'їдають, чи вона навпаки випригує, так? І може спастися. Чи от бачите, тут є крючок, хто його побачив? Не завжди всі його бачать, так? Тобто, от подивіться, вона ніби на крючку, от ніби от тут така цікава історія, от рибка на крючку, її хтось же ж тримає, може і собі забрати, і тут її можуть з'їсти. Розумієте, тут і так, і так є небезпека. Який страх, яка небезпека, так? Можливо, хтось переживає, що його з'їдять, так? От хто, наприклад, от я би для себе, я вам приклад так показую, як я для себе інтерпретувала, якщо б обрала цю карту, я хочу масштабуватися, розвиватися в своєму призначенні справі. І от я ця золота рибка, але я переживаю, що більші риби, які вже мають більше клієнтів, більше масштабу, що вони просто, я з ними не зможу конкурувати, так, десь на підсвідомості. І що все одно попадусь на якийсь гачок неприємний для мене. Наприклад, да, я могла так інтерпретувати, оце моє особисте. От, але тут є і світло, так, все-таки і темрява, тобто все одно світло <laughs> в кінці тунеля, воно існує, так, ні, не одна темрявою ми живемо, не одніми страхами.
І давайте зразу ми беремо іншу карту, а потім ми будемо докладати ресурс і ще пораду від янголів обов'язково. Так, інша карта, ваш, хто в нас другий варіант, можливо, навіть якщо вам два відгукуються, це теж має місце бути, тому два варіанти без проблем, теж їх можете повідчувати. Давайте подивимося, що тут цікавого. Подивіться теж, от що робить жінка, чи ви тут є взагалі, так? Подивіться на тіні, які тут тіні. От цього предмету тут немає, а тут тінь є. І подивіться, от вона начебто щось поливає, так? От, до речі, ці карти, вони от в одну тему для когось можуть бути. Символіка дуже схожа, так? От просто картинки різні, а символіка схожа. Подивіться, вона поливає, так? І тут що? От тінь ця яка? Тут вже є плоди, вона вже ці плоди збирає, а тут тільки ще нічого не виросло. Так? Який ваш найбільший страх? Що у вас не вийде, мабуть, так? От, можливо, да? От як паралельно з цією я б для себе інтерпретувала, що, можливо, в мене не вийде, можливо, я боюся, що я буду поливати, поливати, а цього моєї мрії не вийде, що я буду збирати плоди, да? Скільки я буду поливати, ресурс. Дивіться, яка земля суха, скільки тут поливати треба, да? Тобто тут пропахати треба добре. А якщо нічого не вийде, якщо це і залишиться все в тіньовій історії, в мріях, от повідчувайте, можливо, вам відгукнеться так, як і моя інтерпретація, так? А можливо, у вас буде зовсім своя. У кожного вона різна зовсім, да? <clears throat> Добре, дивіться, ми довго не залишаємось, ми просто будете собі скріншоти робити і можете таке на самоопрацювання. Знаєте що? О, тільки побачила, що в мене тут видно цей штатив. Ну, нічого, нічого, буває. Ну, значить, так буде, вже не буду перезаписувати відео. Дозволяйте собі помилятися. Знаєте, оця ідеалізація, перфекціонізм – це все психічні <laughs> розлади. Ну, чесно. Тобто, класно бути ідеальним, але для кого? Для себе? Ну, так можна себе до неврозу довести. Я коли працюю в духовності, навчаю своїх учнів, і я виставляю відео багато на YouTube, TikTok, в Інстаграмі активно веду. І знаєте, я сама прийшла до цього і побачила, один психолог класний такий мені відізвався і сказав, ну, от постійний цей розвиток, самокопання може привести до неврозу, не до щастя. І я дійсно така теж колись була, коли ти пішов тільки в духовність, давайте всі і родову практику, і регрес пройдемо, і макарти, і то, і на психологію я побігла вчитися. І я що я тільки вже не володію. Так, це класно, у мене за декілька років мільйон інструментів, якими можу дійсно володіти, і ритуали по рунам я вмію робити, і в мене курс по рунам був, і по таро курс був. І це все, так, і ченелінгом володію, і регресом, родовими практиками, і хроніками Акаші. Але В моменті треба себе зупиняти, і от ви пройшли якесь навчання, от зараз ви пройшли цю сесію, наприклад, чи з психологом, чи з практиком, так? І ви такі, так, стоп, я даю собі місяць на інтегрування нового в себе. Виписали установку, наприклад, установка, от тільки викладала відео, від жінки все залежить, так, типу, ну, ні, насправді там в парі залежить від двох, і від чоловіка, і від жінки. І оця історія про це, тобто, що установки негативні, які нам заважають, ми їх знімаємо і потім даємо собі інтегруватися в себе. Так само і інше. Родова практика пройшла, зробили, з'єдналися з родом, зняли код негативний родовий, да, зробили його на позитивний, перекодували. Все, дайте собі декілька там місяців, місяць інтегрувати в себе це, перепрошити себе, розумієте? Бо оця наша психіка, вона прям прошивається, як би це странно не звучало, але от просто всі ці установки, вони ж нам заважають багато негативних жити, так? Там великі гроші тільки у тих, хто там ворує, чи у поганих людей, там, чи от ці 90-ті, ті бандити, да? Хто був багатий? Ті, хто, блін, ворував, реально там щось робив погане. Оце все в нас залишається. А зараз інший світ, любі, воно все міняється, будьте пластичними. Треба мати оцю, знаєте, пластичність, гібкість ума, і тоді у вас буде все класно. Давайте ми викладаємо сюди, от як вам допомогти. Перше, так, ресурс. От який у вас ресурс? Боже, <laughs> ну можна було сюди, да, але це сюди карточка. Так, дивіться, це карти джерело, які нам дають побачити, в чому ваш ресурс, як вам допомогти справитись от з цим страхом. Так, я зараз отак покладу, отут поруч. Тобто, от дивіться, як цікаво, от яка карта цікава, я краще, може, ближче покажу. Тобто, людина дивиться, дивіться, тут важливо, подивіться, по-перше, природа, так, по-перше, подивіться, який вайб, який настрій, яка емоція, чи вам подобається це все, так, як тут відчувається, хто ви тут є, от який ресурс вам би міг тут допомогти, що вам може допомогти подолати свій страх. І подивіться, тут теж маленька і велика риба, а тут маленьке дерево і велике дерево. І жінка, вона дивиться на це дерево і хоче, щоб її, мабуть, таке ж було, так, от по відчуттях. Але це не заздрість, це не про заздрість. І тут вже не про страх, що ой, а вдруг мене з'їдять, я не витягну, не стану такою величезною рибою. Ну дійсно, золота риба щукою не стане, яблуня не стане кльоном, так? Але ви індивідуальність, і ви можете краще дерево взростити. І знаєте, мій вчитель, в мене був класний дуже вчитель, ми з ним вчилися не онлайн, а прям я їздила кожну неділю до нього. Такий сильний маг, йому там вже за 70 було, старовір. І я дуже його поважаю, він прям от, ну, віддушина моя була на той момент. Він мене навчив енергопрактикам міцним, як захищатися, як що робити, от прям в енергіях працювати. Дуже багато дав мені знанів і В один момент він мені сказав, коли я працюю на енергополе України, ну, захищаю так, стаю в куполі, теж працюю з іншими практиками. І, знаєте, він мені колись сказав, ой, мене ж промурашило, да. І сказав, що, ну, я коли там рвалася в бій, в мене така душа воїна світла, я така, давайте, я зараз буду. Він такий, почекай, от ти ще зелена, от навчишся, прийде твій час. І пройшло декілька років, і я зрозуміла, що зараз мій час, розумієте? Всьому свій час, колись це дерево вже постаріє, відживе, так? Можна дивитися, наприклад, інших, але взращувати своє. І розуміти, що ваш час настане саме тоді, коли потрібно. Це не значить, що треба сидіти на попі ровно і чекати свій час. Ні. Це значить, що що? Що ми робимо поступово, поливаємо, що ми вкладаємо в себе, в свій розвиток, так? Незалежно від чого, незалежно, який ваш страх, який ви там собі виписали, так? І постійно, постійно маленькими кроками до великих цілей. Я завжди про це кажу. Ну і давайте для карту для оцієї, так, історії, хто загадав друге. Хоча для мене вона теж дійсно дуже символічні, дуже. Якщо вам відгукуються дві, залишайте дві. Подивіться, яка красива карта. От тут важливо, от повідчувайте її. От іноді зразу не зрозуміло, але нам треба описати карту, по-перше, да? Що ми бачимо? Дивіться, дерева, багато дерев, так? Фон. Чи подобається вам цей фон насправді? Давайте, отут от в нас летить, чи вона сама ця сова, сова що в нас? Мудрість. А тут дивіться, так? Оцей як єнот. Він показує якісь направлення, так, шлях. Подивіться, які вони, чи вони добрі, чи ні, чи вони в захваті. І вже плоди якісь несуть, гілочка з плодами, бачите? От подивіться, як цікаво. Дві карти разом, давайте. Хто у нас тут мозговим штурмом займається сьогодні? Дуже важливо, знаєте, приділяти собі увагу. І увагу навіть оці 10-20 хвилин в Ютубі навіть безоплатно, якщо ви не можете там собі дозволити серйозні якісь практики, там, да, які вартують купу грошей, починайте з малого. І це дуже важливо для вас. Ви приділяєте собі час, не комусь. Дайте собі змогу стати кращим, так, відчути себе, відчути дійсно щирі свої бажання, пізнати свою темряву, пізнати свої страхи, невпевненості і бути чесним з собою. Це про що? Сказати так, я знаю, я цього боюся, я це признаю. Але я що можу? Заручитися підтримкою, піти до тих, хто може направити, підказати, поділитися своєю мудрістю, так? І тоді в мене все вийде. Бачите, скільки позаду дерев? Тобто хтось же зміг їх виростити, значить і я зможу. Розумієте? От про що це. Коли ми чесні з собою, ми признаємо собі не тільки в тому, знаєте, я багато бачила наставників, людей, в мене 17 було вчителів, чесно, от в езотериці, в духовності, в магії.
І половина з них просто такі, вони навіть не признавали в собі оці страхи, темряву, і вони такі, ми за світло, за любов. А коли ти показуєш іншу сторону медалі, вони тебе блокують, вони проти цього, вони проти темних. І ти кажеш, ну так не може бути, ми цілісні, ми і темне, і світле, світ із темного і світлого, з добра і зла, да? Там є ніч і день, не просто так це все. Але чомусь багато хто не хоче цього собі признавати. Навіть тут, дивіться, тінь, вона нам дуже показова. Тінь показує нам великі ресурси, мої любі. Тінь наша показує нам глибину нашу. Наша тінь і темрява, наші страхи, негативні установки, емоції, злість, агресія, все, що відчувається негативно за те, що раніше осуджували і зараз осуджують інші, це великий ресурс, який нам показує насправді, хто ми є. І що ми кожен день обираємо, у нас є свобода волі душі. І кожен день ми обираємо насправді, ким бути, світлом чи темрявою. Хоча ми маємо в собі те і інше, розумієте? От цьому суть духовності і взагалі життя. В цьому суть всього. Тому, от дивіться, дуже цікаво, зробіть собі скріни. Іноді не зразу приходять інсайти. Іноді нам треба трошечки побути, поваритися в цьому. Наприклад, ви зараз зранку подивилися, так, а ввечері раз, і до вас якийсь інсайтик прийшов. Раз, і ви такі, о, та це ж було про то, це про то. Вау! І поставили собі галочку, що ви молодець, що ви сьогодні от таку роботу проробили. І не забуваємо себе хвалити. Коли ми, знаєте, ми звикли до критики, ми звикли до того, що нас осудять, не приймуть і тому подібне. Але, мої любі, похвала, ой, вже для когось тут вилетіла карта, я її залишу. Дивіться, яка красива. Комусь дійсно потрібна підтримка. Не бійтеся, не бійтеся казати, що вам потрібна підтримка. Дивіться, якщо вас родичі не підтримують, нема близьких, які підтримують, ви завжди, зараз є інтернет, ви завжди можете знайти суспільства, якісь, да, якісь там, от я з своїх друзів знаходила колег, які мене підтримують, з якими я там спілкуюся постійно. Так, ми не закадичні друзі, ми не сидимо кожен день там, да, не спілкуємось, але раз в місяць, раз в півроку ми можемо зустрітися, обмінятися досвідом і сказати, що так, от мені потрібна, наприклад, там підтримка, якісь робота, їм потрібна там щось, якісь інсайти, да, робота над собою. І один одному допомагаємо, підсвічуємо, когось радимо і тому подібне. Я знаю, що ці люди зі мною на одній хвилі, і вони завжди мене підтримують. І це не родичі, повірте, це не близькі люди. Родичі, близькі люди взагалі мене не розуміють, ну, часто, тому що в них свій рівень свідомості, в мене свій рівень вже свідомості, в мене свій шлях, в них свій шлях, розумієте? І це не про осудження, це просто про те, що ви обираєте кожен день себе, незважаючи на те, що навколо, незважаючи на те, що про вас думають. Тому що хейтерів багато, чим більше ви проявляєтесь, тим більше будуть вас хейтити.
Це баланс, так, встроєний світ, так, і кожна людина буде висловлювати свою думку, десь, можливо, якусь там, порушуючи ваші кордони, таких людей багато. Просто світ, він не ідеальний, ми це повинні приймати. Добре, давайте тоді для кожного індивідуальну карту. О, це для першого варіанту. Подивіться, яка краса. Якщо вам відгукується, ви можете дійсно і для себе, ну, хто в другий варіант обрав, прийміть себе. От, знаєте, прийняти себе важко, чесно. Я теж такий шлях проходила довго, я взагалі з дитинства була така, знаєте, стісняшка, яка боялася всього світу. І ну, потім дуже такий важкий шлях в мене був, і батьки розлучені, і з дитинства я працювала вже потім на базарчику, і потім вже важкі відносини в мене були. Такі, знаєте, через терни, як кажуть. Але це все дало мені класні уроки. І оце прийняття себе, коли ти розумієш, що в тебе є своя думка, в тебе є опора на себе, що ти вже дорослий, ти можеш собі допомогти, не треба ні на кого надіятись. Що так, класно, коли поруч є підтримка, але в першу чергу ти є у себе, розумієте? І прийняти себе – це теж про нашу світло і темряву. Прийняти себе – це прийняти дві сторони медалі. Що сьогодні я можу бути не ідеальним, втомленим, злим, хворим, що мені погано, що я там роздратований, що я хочу контролювати все, в мене не виходить, що мене все бісить. Розумієте? Оці емоції, які нам совкове виховання закривало. Будь хорошою дівчинкою. Ти же хороший хлопчик, не плач. Мене до сих пір свекруха, вона каже моїм пацанам, мене два спартанці, два сини, вона їм каже, ну ти же хороший мальчик, не треба плакати. Розумієте? Ну, пробачте, хто хороший, а хто, ну, треба бути чи хорошим, чи щасливим, так? Чи справжнім. Ви обираєте що? <laughs> І давайте для другого варіанту. О, вау! Отут прям вау теж. Встаньте. Так, мене ці карти не нашою мовою, їх давно просто покупала. Ще до всього цього. І от дивіться, станьте во главі і дійствуйте, так, і робіть щось. Приймайте вже рішення, приймайте вже якісь дії. От я викладала недавно відео теж, в мене зараз таке сильне, велике, дорогуще навчання про те, як створити свій курс, так, як себе масштабувати. І ви знаєте, от тут встати і щось робити – це важливо. Іноді ми, скільки ми не медитували, не маніфестували, там щось не придумували, цілі не прописували. Якщо ви не будете робити конкретні дії для вашого успіху, для вашого... Не будете от просто, знаєте, не дивитись на це дерево, сісти в медитацію, таке, во, дерево, рости, рости, давай. А піти, взяти ту лійку, знайти ту воду, там, де все сухо, ту лійку знайти, потратити на неї гроші, чи попросити її у когось, так, взяти там в оренду, Полити це тут все, посадити якесь сімечко, так? Ну це ж не все, це не символіка, метафора, але вона так і працює в нашому житті. І от, будь ласка, встаньте і робіть. По-іншому ніяк. Пора вже. Якщо ви вагалися, вже пора. Мої любі, я запускаю наставничество. Якщо ви хочете навчитись, я енергопрактик з дуже класним досвідом. Я працюю в енергополі країни, я знаю, як себе захистити, я знаю, як зняти установки. У мене вища філософська освіта і психологічна освіта зараз здобувається. Дуже багато духовних освіт, на яких там нема в нас дипломів, ми не в Гаррі Поттері живемо, але я веду і навчаю, як з'єднатися зі своїм вищим я, зі своїм чистим каналом, як з нього зчитувати, знати відповіді на питання, які вас турбують, віднайти свій шлях призначення, зняти всі ці установки, пропрацювати вашу кармічні вузли, розв'язати, які задачі у вас кармічні пропрацювати, оці всі родові негативні сценарії, з'єднатися з папою, з мамою, з родами вашими, тому що я веду родові практики, і регрес веду через хроніки Акаші. І оці всі травми дитинства, які вам заважають, то, будь ласка, якщо ви хочете доторкнутися до глибини себе, так, м'яко і індивідуально пройти цей шлях, не в якомусь потоці там на тисячу людей, а зі мною. Зі мною, коли я вам даю всі інструменти, які я знаю, м'яко, поступово веду вас, 2 місяці роботи зі мною індивідуально, постійно на зв'язку, всі любі питання, я з вами поруч, і ми з вами практикуємо, робимо онлайн-зустрічі, практикуємо. Якщо ви зі мною в одному місці, я з Одеси, ми офлайн робимо зустрічі теж, от, і практикуємо, і я вам передаю всі знання, і вже ви отримуєте результати. От, тому, будь ласка, можете писати мені і піти зі мною в цей шлях. У мене ще залишилось декілька місць на травень місяць, і я можу вам щиро запропонувати свою підтримку, особливо, якщо вам потрібна підтримка і ви самостійно так переживаєте, що ви не витягнете. Людині потрібна людина. На то у нас і 8 мільярдів на планеті. От така історія. Ну, давайте зараз ще вам отут, не знаю, чомусь за відносини захотілося. Ну, тема сьогодні не відносини. Ой! Ну, бачите, щось так тут все прямо полетіло. Нічого, нічого, ладно. Я не буду вирізати, не буду. Ми вчимося, так, не треба ідеальним бути, це вам не потрібно для щастя. <laughs> Давайте про відносини. О, хто тут хотів собі? Після кохання прийде вдячність. Я зачитаю. Ми отримуємо свободу, захоплюючись минулим, а не живучи ним. Якщо якась історія у твоєму житті закінчується, дозволь собі прожити її до кінця. Поплач, пожалій себе. Потім зроби глибокий вдих і відпусти. Нехай залишається світло.
Вчимось відпускати минуле з вдячністю. Ця карта і для мене теж сьогодні. Тому я вам бажаю щиро світити всім серцем, не цуратися себе, хвалити себе більше, іти поступово. І якщо вам потрібна підтримка, повірте, ви завжди її знайдете. Хто шукає, той знайде. На все добре, мої любі. Гарного вам часу!